Привіт, мене звуть Олександра Корчевська-Цехош, і я говорю про історію українського дизайну. Батько української національної айдентики, батько української поштової марки, батько української освіти в галузі дизайну, батько ілюстрації. Які тільки ще титули не приписують Георгію Нарбуту. І давайте розберемося, чи справедливо це, чи не зовсім. Георгій Нарбут для історії українського дизайну є справді дуже цікавою особою. Тут не відняти, що він був справді дуже-дуже талановитий. Він боровся з російським колоніальним впливом, він також отримував освіту за кордоном і отримував при цьому освіту дуже значну, наскільки міг її знайти в Україні, і поєднував українську спадщину до того всього, що він робив. І також він займався тим, щоб створити середовище для людей, які хочуть навчитися дизайну і могли це робити безпосередньо в Україні. Чому Георгій Нарбут справді боровся із колоніальним впливом Росії, і як так сталося, що в його творчості росіяни помічають якісь російські наративи, але ми бачимо, наскільки це важливо саме для українського дизайну. Тому що, починаючи навіть з Глухівської гімназії, він вже дружив з багатьма майбутніми мистецтвознавцями, зокрема з Федором Ернстом. В Росії, коли він приїхав туди у 1906-1907 роках для того, щоб навчатися в Санкт-Петербурзі, він став учасником такої спілки, як «Світ мистецтва», в якій він неодноразово розповідав історії про козаків. Це навіть надихнуло учасників цієї спілки до того, щоб малювати козацьку тематику більше у своїх живописних роботах. Ще у дитинстві захоплювався Остромировим Євангелієм, потім пізніше для того, щоб навчатися саме стилістиці українського письма, переписував, перемальовував повчання Володимира Мономаха і взагалі цікавився українськими стародруками та геральдикою. І навіть пізніше проілюструє малоросійський гербовник разом з Іваном Модзалевським, то бачимо, що інтерес до спадщини у нього не переходив і не переминав. Він навчався в майстерні Івана Білібіна для того, щоб осягнути, як можна реалізувати спадщину дерев'яного лубка і використовувати її для того, щоб робити якісь сучасні на той момент макети. Навіть коли він поїхав до Мюнхена для того, щоб навчатися там і удосконалити свої навички з рисування, він знайомився з тим, як працює європейська мистецька спільнота, дизайн-спільнота, для того, щоб потім використати це у своїй роботі. І з цим поглядом до історичного українського дизайну, який вже мав змалку, мав смак на це. У 1917-му Георгій Нарбут переїздить до Києва. І коли він переїхав до Києва, то майже одразу почав займатися державними замовленнями. І державні замовлення включали, власне, розробку не тільки якихось документів, дипломів, подяк, навіть деяких ескізів до нагород, а також включали в себе розробку малої печатки, яку, зрештою, у 17-му році Пропацький затверджує як символіку Української Народної Республіки.